Віктор Чмиленко та його дружина голодують п'яту добу і, попри умовляння друзів, відступати не збираються.
От я на власному прикладу е, побачив, коли ти абсолютно нічого не робиш, а драматурги в е, слідчому відділі, наприклад, міліції, от вони е, ну, по таких схемах е, складають обвинувачення, де, ну, читаєш і смієшся. От.
Торік у грудні на своєму полі з озиминою чоловік побачив автівку із мисливцями. Попросив їх не їздити по посівах, у відповідь отримав стусани. За кілька днів дізнався, що звинувачується у нападі на п'ятьох озброєних людей. Про це йому повідомив слідчий райвідділу і вручив підписку про невиїзд.
Саме страшне приходить до того, що я зараз можу, оце вас, любого чоловіка, якщо прокурор согласиться зі мною, ми зараз чотири підписуємося, що ви мене били, і ви будете сидіти. Оце все. У нас ніхто розслідувати не буде.
Колеги і рідні фермера переконані, ця кримінальна справа – покарання за Чмиленкове правдолюбство.
Тягають тепер прокуратура, міліція, на суд документи срочно передали. А там же суд, дадуть срок. І все. І отак помаленьку всі, хто качає свої права, хто добивається, їх буду помаленьку убирати.
На ганку місцевої прокуратури протестують не лише люди, а й свині та вівці.
Надінь як на голову, я ж, а це ось е, ми, громадяни України, які е, ну, щіпля, щіплють травку і чекають, коли дойде їхня черга до або постригти, або десь поведуть до, е, до свята, підготують е, під шашлички. Можливо, що й прокурори.
Правоохоронці упередженості у розслідуванні справи не бачать. Наголошують, протестами люди нічого не доб'ються і на рішення суду це не вплине.
На даний час по кримінальній справі закінчено досудове слідство, і ми погодились з рішенням, а саме це з обвинуваченням і з кваліфікації дій обвинуваченого. На теперішній час справа передана до суду для розгляду її по суті.
Тим часом до Бобринця почали з'їжджатися фермери з усієї України. На завтра тут планують мітинг і старт всеукраїнського автопробігу проти корупції та несправедливості. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина. Новини два плюс два.